У вівторок, дванадцятого вересня, відбулись засідання двох депутатських комісій з питань освіти та економічно-соціального розвитку. Їх голови, відповідно, Олег Савченко та Сергій Будьок. Регламент передбачає деякі питання одні й ті ж розглядати на кількох комісіях, так як було і цього разу дванадцятого вересня. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко подала на розгляд комісій проєкт рішень про затвердження переліку платних послуг на рентгенологічні дослідження без направлення сімейного лікаря. Директор школи мистецтв Микола Громико подав на комісію перелік пільгових категорій дітей учнів закладу. Комісія по освіті опрацювала проєкти рішень про внесення змін до програми «Турбота», положення про премію міської ради в галузі культури імені народного артиста України Василя Дашенка. На сесію винесли проєкт рішення про чергове перейменування назв вулиць у громаді. Подано на сесію рішення проєкт про мережу освітніх закладів громади. На Кагарличчині діятимуть в навчальному році п'ять ліцеїв, сім гімназій, сімнадцять дитсадків. На засідання комісії було запрошено заявників, осіб, які були зацікавлені в розгляді тих чи інших питань. Звісно, позитивних. У середу тринадцятого вересня працювали дві комісії – бюджетна та по питанню регламенту. На обох розглядали звернення Кагарлицької поліції про виділення ста тисяч гривень на ремонт автомобілів. Ця сума входить у програму підтримки місцевої поліції в дві тисячі двадцять третьому році. На бюджетній комісії, яку очолює Денис Дячков, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, зокрема, сказав.
Так складається, навіть при тому, що ми не виконуємо дохідну частину бюджету по вересню, ну, є ще багато таких моментів, які знову ж по зверненням, по проханням ми можемо вирішити ще оцією дією, будемо так говорити, цим сесійним засіданням. Зараз ми все пройдемо, я прошу поки ще це підтримати, але вже наступна сесія вже не буде в нас, я думаю, перевиконання ці сто п'ять, і нас обмежують і до кінця року, я думаю, буде якась чи постанова, чи якийсь законопроект, який обмежить Нашу дохідну частину бюджету.
Єлену Сергію питала, де він гараж. Пересип просто.
Ну, відповідно, надскладний буде наступний рік.
На комісії по регламенту під головуванням Володимира Вітенка розглядали одне питання, про яке ми вже згадували, це виділення коштів Кагарлицькій поліції. Комісії подають проєкти рішень на чергову сесію Кагарлицької міської ради, засідання якої відбудеться у четвер, чотирнадцятого вересня.
Від представника Держпродспоживслужби в Обухівському районі Івана Лисенка ми дізналися, що в нашому регіоні зафіксовано непоодинокі випадки захворюваності свинок у домашніх господарствах жителів стайок на африканську чуму свиней. Хвороба для свиней смертельна, а для людей безпечна. Вірус африканської чуми стійкий до висушування та гниття, а при температурі плюс шістдесят швидко активується. Ефективних засобів профілактики африканської чуми свиней не знайдено, а лікувати тварин навіть заборонено, настільки це безнадійна справа. Більше того, у випадку виявлення вогнища інфекції свиней поголовно знищують безкровним методом. Хворих тварин і тих, які з ними контактували, забивають, а трупи свиней спалюють. На А Ч С хворіють свійські і дикі свині, а переносниками збудника від хворої до здорової тварини є дикі кабани. А нерідко стає і людина, яка випадково забруднила своє взуття, одяг чи рукавиці виділеннями хворої свинки чи кабана і мала контакт зі здоровою. Що ж робити? Методи профілактики не складні, але дотримуватися їх треба суворо. Обробляти тварин від комах і кліщів, боротися з гризунами, не вигулювати свиней з іншими тваринами. Господар для догляду за своїми поросятами повинен мати окремий одяг, взуття, рукавиці, інвентар і тримати їх біля сарая з тваринами, мити руки. Покласти перед дверима дезінфікуючий килимок. Якщо господар мисливець або має контакти з дикою фауною, йому не слід вдома тримати свиней. Не годувати свиней помиями, як це часто буває, що містять свинину чи продукти забою, без термічної обробки. І взагалі давати свиням лише проварені корми. Ну і, звісно, робити свиням щеплення від класичної чуми за участі ветеринарної служби. Не купуйте м'ясопродуктів у невстановлених місцях, на стихійних ринках, бо це теж може становити певну загрозу у плані африканської чуми свиней.
Пенсійним фондом України запроваджено новий сервіс подання заяв на призначення перерахунок продовження страхових виплат у зв'язку з нещасним випадком на виробництві чи професійним захворюванням. Відтепер постраждалі особи або члени сімей для одержання відповідних страхових виплат можуть подати онлайн-заяву про призначення перерахунок продовження страхової виплати в зв'язку з нещасним випадком на виробництві, професійним захворюванням, про призначення перерахунок продовження страхової виплати у зв'язку зі смертю годувальника, про відшкодування витрат на поховання потерпілого та пов'язані з цим ритуальні послуги, Про здійснення страхової виплати, поновлення або добровільне припинення виплат, виплата недоотриманих страхових сум тощо. Подати заяви на страхову виплату можна на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою електронного підпису.